Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий чудовий рецепт за простим приготуванням. Швиденько собі все поставили в духовку, пару хвилин. Є дуже чудова, така гарна страва. Як і рибка виходить чудова, так, так і рис виходить, дивіться, такий розсипчастий, як, як плов виходить, дуже смачнесенький, дуже гарна така, і см-, гарно і смачно. От. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, для цього ми маємо от тут чотири такі невеликі хека. От. Я їх по, то те, зябри, я їх, плавники я їх візьмела і почистила, помила гарно. І от що ми робимо. Тепер ми зробимо ось тако. Такі, наробимо такі насічки. О, такі гейна. З одного і другого боку. Ось тако. Наріжемо. І так усі, всі чотири так зробимо. Так, а тепер ми цю рибку візьмемо і замаринуємо. Беремо, е, трошки солимо кожну, отак, з одного і з другого боку посолимо, так само поперчимо з одного і з другого боку і дамо трошки куркуми. І ще з цього боку, ще дамо ми е, паприки, копченої паприки трошки.
І тепер гарно кожну отако поставимо, ну, рукою отак, аби вона сі промаринувала файно. І всередині, і сіль, і паприка, і це все буде найсі маринує. Е, за той час ми будемо нарізати одну велику таку цибулю, так просто як на то-то. І моркву нарізати на дрібненько у пательню. Отут во. І будемо підсмажувати. Моркву натремо на усі терці. Ось така в мене вже морква є на городі своя. Лиш не дуже багато, але трохи є. Натремо на оці терці і підсмажимо разом з цибулею. Моркву ми натерли, оде маємо дві, такий стакан рису. Я цей рис промию зараз у холодній воді. Три рази. До цибулі й моркви даємо ще ось такого томату. Все домашній, що роблений свій. Я вам дам посилання, яке я роблю. Зараз якраз актуально томатну пасту робити. Так що я вам дам посилання. Додаємо три ложки томату до цибулі й моркви. Так, беремо таку форму. Сюди висипаємо цю підсмажену цибулю, моркву і томат. Це все сюди висипаємо на низ. Розподіляємо по, так понизу. Викладаємо тепер цей рис, той стакан рису, повністю по всьому розкладаємо. Розподіляємо його сюди. Додаємо сюди рівну чайну ложку солі, отако. Додаємо сюди пів чайної ложки перцю. Додаємо сюди Два такі лаврові листочки. Вливаємо тут е, воду. Ну, на той стакан, на такий стакан рису даємо два стакани е, води. Сюди. І на те тепер накладаємо отак рибку. Оці чотири рибини. Отак накладаємо. Оце во все. Це теж можна сюди. Накриваємо тепер фольгою. Ось таку. Можна пергаментним папером. І ставимо у холодну духовку і включаємо на сто вісімдесят градусів, будемо е, тримати тридцять, десь тридцять п'ять сорок хвилин. Дивимося, що в нас тут уже вийшло. Я думаю, що всі зрозуміли, що з моменту закипання треба рахувати час. От, основне, аби рис піднявся і ось так виглядає страва. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така виходить наш е, рис і рибка. Дивіться. Гарна така рибка виходить. І рис такий, е, як плов виходить. Добре, хто може брати собі з е, цього пропареного рису, але він і сей, дивіться, такий гарний виходить. Ось. Ось такий гарний, розсипчастий такий рис виходить, дивіться. І рибка така чудова, гарна. Ось. Бачите, така дуже розсипчастий, такий гарний. Проста, ситна страва, дивіться, яка виходить. І рибка така гарна, дивіться, яка виходить, е, втушена, така м-м, з рисом. Дуже смакує. Так що готуйте. Дуже смачно. М-м. Просто готується і дуже гарно смакує. Ось така чудова, така чудова, чудова гарна страва. Проста в приготуванні, дуже смакує. Е, зараз ще якийсь салатик до нього додати, на, на пісний або на вечерю, чи на обід. Дуже, дуже гарно виглядає і швидко готується. Так що готуйте.